Це Наталя. Сьогодні продовжуємо роботу в артбуці. Поробимо разом з вами творчу роботу. Це буде повний креатив, тому подивимось. Я сьогодні з дитячого майданчику, майже з природи, таке зручне затишне містечко. І з піцею, з кавою, щоб було ще більш зручно все це робити і розслаблено з вами тут посидіти, поспілкуватися. Сьогодні я буду шукати якісь вирізки до своїх колажів, до свого артбуку з оцих от журнальчиків, які трапилися мені випадково. Насправді це саме те, чого душа хотіла, тому що коли я зайшла пошукати, ну, мені треба було щось новеньке, бо в мене немає взагалі ніяких журналів. Ви бачили минулі відео, якщо не бачили, подивіться, там в мене якісь вирізки, обрізки, вже якісь залишки. Але ж я дійсно, хто, хто шукає, той знайде. Я зайшла в один магазин, в один, в інший, і випадково в книжний магазин, де мені запропонувала дівчина отакі от журнальчики. Це, бачите, дві тисячі перший рік, те, що треба для колажі, це не, якраз це недорого, і це те, що треба для того, щоб не жаліти, все вирізати. І тут якраз вічний мандрівник, бачите, це про мене. Я, е, я люблю журнали про мандрівки, тому що е, це в них багато різних, в тому числі дуже мотивуючих картиночок, образів. Це ще й таке натхнення завжди подивитися, наповнитися якимись красотами. От бачите, буду з цього всього шукати. Тут я насправді навіть Камбоджу я бачила. Тобто буде з чого пообирати. Бачите, ось Камбоджа, і це якраз ті місця, де я вже була, не тільки про щось мріяти, а вже й пригадувати, і вже й насолоджуватись своїми спогадами і своїми якимись солодкими моментами життя, які от якраз в Камбоджі були дуже-дуже насичені. Ці всі спогади, буду якраз щось таке для себе обирати, додавати. Бачите, яка просто, просто якась така неймовірна вдача, неймовірна. Досі не можу повірити в своє щастя, але таке іноді трапляється. От дійсно, хто шукає, той знаходить. Бачите, отакі неймовірні журнали, і якщо е, цікаво, ціна, бачите, п'ятдесят дев'ять гривень. Це е, майже одно євро, якщо ви е, десь там вже порівнюєте не з гривнею, а з євро. От бачите, тобто я зараз трошки повинна прийти в себе, <laughs> тому що від, від такої знахідки аж трошечки дух захопило. Буду зараз вирізати, шукати.
От одразу бачите, створюючи сьогодні сторіночку, яка буде називатися «Втрачена сторінка мого дитинства», одразу знайшлося більше, ніж галочка. Така одразу думка прийшла, що це буде про, про життя взагалі, про події, які відбуваються, про те, як хочеться відноситись, і в тому числі, як хочеться, щоб віднеслися нарешті до мене, да, мої внутрішні батьки. Відносяться тепер, тобто я хочу зараз спрямувати цю роботу від імені якогось такого внутрішнього дорослого, своїй внутрішній дитинці. Це буде більше, ніж галочка. Це буде та дитина, яка сприймається насправді, яка сприймається не як галочка, не як щось таке матеріальне, банальне чи щось таке, як річ. Інколи буває, да, батьки хочуть там дівчинку, хлопчика, хочуть якусь, якусь дитину, яка буде як іграшка, можна буде гратися, можна буде дійсно отак от поставити галочку, що в мене є якась, була мрія там з дитинства, да, що я народила донечку чи синочка. Ось, а моя маленечка внутрішня дитинка – це більше, ніж галочка. Це не дівчинка, яку хочеться, це не та дитинка, яка народжується для галочки, щоб було, а це вже особистість. Моя внутрішня дитина народжується для того, щоб бути вільною, щоб жити життя своє, справжнє, розкривати свою душу і досліджувати те, для чого вона прийшла на цей, цей світ насправді. Досліджувати те, що вона буде робити, що йде від її серця і що вона буде робити саме тільки від себе. Тобто їй не треба взагалі зараз підказувати і якось формувати, робити з нею щось, ліпити. Вона вже, вже готова, вже цілісна. І оце от е, нагадування хочеться тут залишити. Моя внутрішня дитинка, вона є такою, як вона повинна бути вже з народження, і не треба постійно якось виправляти чи формувати, чи взагалі, ну, залишати її своєю, тримати біля себе, робити з неї свою чи власність, чи бути, ну, робити з неї залежну, да, залежну якимось чином від думки, від емоцій, від ставлення. Одразу буду додавати якісь такі картиночки. Тут, до речі, дуже їх багато, навіть очі розбігаються. Ну, напевно, мені хочеться от якусь таку дитиночку взяти, яка тут, яка тут є. От вона така мила. Перша, яка мені тут з'явилася, от її візьму. Вона буде якраз та дитинка, про яку я зараз згадала. Оце от втрачене дитинство, де дитина народилася і коли я народилася, да, і була одразу, була одразу дівчинкою, від якої щось очікували, вимагали. От від цієї дитиночки нічого тут не очікувати, тому мені захотілося обрати навіть таку темну, темношкіру дитиночку, що вона саме, знаєте, от для мене це символ того, що вона вільна. От темношкіра дитиночка, вона така вільна, вона ніким не... Темношкірі люди, до речі, для мене це символ того, які ми були, бо люди з'явилися в цьому світі з темною шкірою, тільки потім з еволюцією вони вже стали світліші. І зараз оце, от, оця дитиночка, це про якусь таку первозданність, про те, що її ніхто не, не формує. Вона така, як є, вона навіть не змінювалася від народження, від, скажімо, від її такої, такої первинної задумки. Це от моя дійсно вільна дитиночка, яка пізнає світ, вона там десь на фоні, на фоні якихось там зерен, щось таке природнє, пізнає світ, дивиться, дивиться навколо і досліджує, досліджує той простір, куди вона прийшла. І ще оцей темний колір, знаєте, це для мене ще про те, що вона не повинна бути якоюсь світлою, да? Вона може проявляти себе як темна, вона може проявляти себе як, як жива, як справжня, як якась цілісна. Вона не повинна бути от, е, типу там принцесою, да? Чи щось в такому розумінні. Що, ну, звісно, дівчатка можуть бути принцесами і з темною шкірою, але ну от в розумінні оцьому от диснеївському, знаєте, якомусь такому. Ні, от вона насправді просто вільна, просто вільна.
Така як сама природа, вона як сама природа. Вона не хоче і не буде ні під кого підлаштовуватися. Вона буде, буде вільною, вона не буде м- е- крокувати в якісь дивні соціальні правила, стандарти, вимоги. Вона буде... До речі, тут є багато ще пташечок. От мені, напевно, хочеться от це ще закріпити, те, що я зараз говорю, образом пташечки. Пташка – це також для мене такий символ. Це душа, це свобода, така легкість, політ. Хочеться пташечку також додати, щоб ще більше закріпити оцю ідею. Ось вільна пташка, яка може літати, яка може взагалі бути не прив'язаною ні до чого, ні до кого. Ну, звісно, я прив'язана вона також може бути, вона може бути прив'язаною до тих людей, кого вона дійсно любить, хто прив'язаний до неї, хто до неї тягнеться, хто її любить, і вона може любити. А отак от, щоб її хтось зобов'язував силою, утримував там в клітці в якійсь, це не про клітку. Да? От для мене ця робота, вона про вивільнення з клітки, коли є справжність, коли є почуття, коли є повна свобода, от тільки так воно все буде працювати. Тепер моя, моя сторінка, вона буде про це. От моя, моя нова історія дитинства, моя, мій, мій новий дозвіл собі бути такою, да? Бути, бути отакою, бути, бути дійсно тільки з почуттями, тільки заради почуттів з кимось, тільки на фоні почуттів, тільки на фоні вільного вибору, тільки на фоні свободи, на фоні того, що це якась взаємна, взаємна радість присутності, от як зараз з вами, да, в нас така взаємна радість присутності. Я дуже ще люблю жирафів, побачила жирафа, хочеться його додати. Хай він буде в мене як символ здійснення мрій. До речі, тут є в мене така, такий журнал, ну, напевно, я, може, в інший раз кудись його розміщу. Там є журнал про людину, яка об'їхала весь світ, мандрувала навколо світу, якась подорож навколо світу всього. Але для мене от зараз буде цей жирафік, зараз оцей от Це, це, цим нагадуванням, цим образом. Що це про здійснення мрій, про свободу, побачити те, що, що милим здається, що я ціную, що мені здається цікаво. Знаєте, я завжди любила жирафів і зараз розумію, що жираф – це також я. Бо в нього така довга шия. Це завжди було, це завжди було про, про якусь мою цікавість. <laughs> Що я цікава така по життю, що я йду за цікавістю, що мені хочеться завжди бути там, де цікаво. Мені хочеться завжди бути там, де цікаво. І це моя велика мотивація по життю. Якщо, якщо мені щось цікаво, то все буде працювати. Якщо цікавість зникає, з'являється якась нудьга, то все встає, нічого не рухається. Хочеться завершити сьогодні свою роботу ще малюночком. Я вже достатньо додала туди всього. Додала туди вирізок таких от символічних для себе, якихось важливих. І, здається, тепер тільки додавати туди трошечки залишилось додати чогось такого яскравого. Хочеться, звісно, почати заповнювати це якоюсь райдугою. Райдугою, щоб це було. Ну, може, я не буду дотримуватися якихось стандартів. У мене буде райдуга просто така от легенечка. Легенечка вона буде в мене різнокольорова. Це буде не обов'язково стандартна якась райдуга. Ось це буде про більше про яскравість, про те, що вона у нас буде якоюсь такою насиченою. Насиченою вся ця картиночка, вся ця сторіночка дитинства мого нового. О, вже добре. На задньому плані я чую гімн України. Ти, ти чуєш, Адам? Чуєш гімн України? Адам, чуєш? Це гімн України. Ми тут в парку сидимо і так приємно, що можна от просто сидіти і почути. Де ще таке можна, да? Де там за кордоном? Не знаю, дуже рада, що зараз це в Україні. Хоча, звісно, можу а, дуже, дуже скоро вже ще бути десь, але поки насолоджуюсь тим, тими можливостями, які є, які дає перебування в Україні. А вже така в мене яскрава, Угу. Яскраво вже з'являється картиночка. Вау! Дивіться, що тут от є зараз. Дуже яскраво. Вже трошечки знову темніше, але все ж таки не можу підібрати час, щоб пораніше це поробити, познімати з вами. Але ж знаєте, що насправді у цей час він для мене і такий найприєм... найприємніший для такої роботи. Тише, тихи, тихіше якось всередині, вже всі справи пороблені. Можна при, приділити час якийсь такий неторопливий, не без поспіху якогось, ем, посидіти, поробити. Звісно, хочеться на природі, на вулички, як зараз ми з вами. Це не дуже легко зробити при світлі, але ж і так дуже добре, дуже приємно це робити зараз. Яскравість не, не дасть нам темряві якійсь залишатись. А, ось. Мені насправді навіть не хочеться нічого в цю роботу додавати. Якогось, знаєте, щось писати. Я отут от наготувала якихось невеличких, ще, може, я додаю якихось приємних таких от невеличких е, е, різноманітних клаптичків. Але я не думаю, що це вже щось сильно змінить. Це буде таке просто ще, знаєте, розтягування задоволення. Розтягування задоволення. Більше, ніж галочка. Це життя більше, ніж галочка. От воно таке насичене, наповнене. Оце я ще додала, поки ми вже з вами не були на зв'язку. Отаких ракушечок. Це були символи унікальності кожного з нас, мене, вас, кожної душі. Як ці ракушки, вони кожна індивідуальна, кожна відрізняється, нічого не схоже одне на одне. Ось, що хочеться трошки додати, от такого, знаєте, трошки, не знаю, це золото, золото, золота якась така стрічечка, кудись її тут прив'яжу, може бантик якийсь класненький, хочеться, щоб ця дівчинка була ще така оточена золотом, а щоб її супроводжу. О, насправді, да, це так, знаєте, що придумала? Це був такий золотий шлях цієї дівчинки. Ну, напевно, я почекаю, поки це Поки це висохне, цій дівчинці я бажаю також золотий шлях по життю, і от якраз стрічечка золота, це буде класна ідея. Ось, ну і оці от всіх яскравих листочків хочеться додати, може там сердечки з них повирізати. Давайте тоді буду на цьому завершувати, коли вже дороблю цю роботу повністю, то чекайте, трошки можу показати в наступному відео, що в мене все ж таки вийшло вже повністю. А поки насолоджуємось цією роботою. Я також сподіваюся, ви зі мною поробили, сіли, поробили свою роботу, свою сторіночку життя, сторіночку дитинства, яку ви собі зараз. О, у мене щось таке класне потекло. Ой, як красиво. Дуже люблю, коли щось тече, бачите, там якась крапелька трошечки розтікається, розтікається тут до дівчинки, там от і зелений колір. Ще подивлюся, може щось там пороздуваю, якісь там невеличкі. А, ой, яка краса. Тобто це така сторіночка життя, вона дійсно втрачена. От моє дитинство, воно, на жаль, йому бракувало цьому всього. Такої медитативності, роздивлятися, як щось кудись тече, не поспішати, не нервувати, не намагатися чомусь там відповідати, заслуговувати, щоб бути прийнятою, щоб не втратити останні якісь краплі любові чи уваги, чи якогось значення для своїх близьких. Ну, може, дійсно, це був той шлях. Я дуже рада, що зараз це розкривається і що з'являється в моєму житті можливість давати це іншим, давати отаку легкість, відчуття важливості, давати це своїм дітям, давати це своїм клієнтам. Ось. Але для того, щоб відчути, наскільки це цінно і важливо, треба було, напевно, пройти той шлях, щоб от зараз на цій сторіночці, да, це виглядало як щось, Без чого немає, напевно, сенсу в цьому всьому світі для мене. От, обіймаю вас, любі мої, обіймаю, мої хороші. Сьогодні знову вдячна за нашу з вами разом творчість. Отака от сторіночка артбуку. Тим класно, бачите, я щось можу додати в наш артбучок, навіть таке об'ємне. І артбук дозволить це зробити, бо це не повинно бути щось пласке. Артбук – це така завжди <laughs> якась така роздута, випираюча річ. І туди можна в тому числі додавати щось таке, щось, що може потім не складатися в якусь звичну, зручну, пласку, нецікаву, звичайну історію. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Цілую на наступній нашій, чекаю на наступній нашій арт-роботі. І надсилайте мені свої роботи, будемо ділитися, я поділюся своїм зворотнім зв'язком. Дуже дякую тим, хто це вже зробив.